Всім привіт. <coughs> Пробачте. Всім привіт, друзі. З вами Леонід. І ви дивитесь моє нове відео. Ви мене спитаєте, що це тут? Тут зараз буде огляд невеличкий на мою колекцію фігурок Lego. Тут, щоб ви знали, є фігурки з Lego Minecraft. Одна фігурка з гри Підземелля та дракони та всі інші з серіалу Lego Ніндзяго. Тож почнемо. Так, тут у нас перший, у нас, не зважайте, хто там говорить, Стів з Майнкрафту, ну ви всі самі знаєте, в нього синя кофта і фіолетові штани, як у зомбі. Я раніше думав, що зомбі — це зазомбований гравець. Далі йде сам зомбі, ви самі знаєте, зелене лице, зелені руки і все таке, як у Стіва. Так, пробачте за незручності. Далі у нас іде ведмідь. Так, я просто тут одне жовте його загубив, а так він такий, більш такий як коричневий з червоним. Далі йде слайм. Як ви знаєте, це такий моб. Теж воно так. Маленькі не зашкодять, а от великі можуть бити. Так, на цьому ряд закінчується. Як я й казав, у мене є одна така фігурка з фільму, точніше гри Підземелля та дракони. Не знаю, як цього персонажа звати. Ви якщо знаєте, напишіть в коментарях. Тут він має ось таке от, ще дракона з собою. І навіть ось хвіст, бачите? Отак от. Так, наступний ряд з по Lego Ніндзяго. Першим іде у нас Зейн з серії, здається, з того самого сезону Повстання драконів. Так, у нього тут якось так от маска, шолом, тобто це капюшон. А тут ось ззаді можна так от ставити меч. І якщо хто не знав, то ось, щас хвилинку я зніму, от тут у нього інше лице є. Тобто одне є лице тут, а хто ні. Тому ось так от. Я його покладу потім, але поки що поки дивимося далі. Далі йде Коул. Теж по тому сезону. У нього теж є ззаді лице, але не буду знімати, бо там його зараз доведеться поставити.
Ну, у нього ще є трошечки так помаранчевого, на відміну від інших. І останнім в цьому ряду йде Кай. Теж по тому сезону. У нього теж ззаді таке саме. І костюм майже такий, тільки тут у нього більш такий темно-червоний. А далі йде інший ряд, то це вже от по антагоністам, здається, того самого сезону. Так, тут у мене є такий от робот, ну зовсім це мініфігурка, але це персонаж. Ось такий от він літає. Ну, ось так от. Далі йде, далі теж тут всі антагоністи. Imperium Glove Hunted. Тобто розшукувач. Він має ось такий от класний меч, що от такий от шолом. І наскільки розумію, вони роботи. Тому що, знаєте, у цих от звичайних ніндзя тут у них тільки по двоє очей, а тут у них одного аж чотири обличчя. Ну і тому так і здається, що вони роботи. Далі йде, з цього звали Раптон. Він теж як головний у війську цих роботів. Забув, як вони називаються, але так. Так, давайте поставлю. І останній. Імперіум Командир. Так. Ну, там написано Командир. Так от. Ось це він теж робот. У нього тут ще не знаю, як це назвати, жезл чи ні. Ви, мабуть, спитаєте, що це за миска в нього на голові. Ось. У нього тут теж таке геть одне око. Головне, як вони говорять, якщо в серіалі в нього тут геть рота нема. І навіть не знаю, як вони говорять. Ну от як. От таке от було відео. А ви поки що ставте лайки. Я над ним дуже довго трудився, тому що відео вже геть геть 5 хвилин іде. Тож обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім удачі, всім спасибі, всім бувайте. Вибачте, камера трошки. Всім бувайте.